До війни дуже багато донеччан, мешканців Донецької області, їздили сюди на вихідні, на відпочинок. І це було саме навесні, саме зараз. А сьогодні ми веземо туди гуманітарну допомогу. Пане Павло, куди ми їдемо?
Їдемо в Щурове.
Їдемо в Щурове.
Вся ця територія, оце ліси, які ми бачимо там, тут йшли дуже активні бойові дії, і ймовірність просто так от зійти кудись там вліво або вправо зовсім не можна, тому що дуже велика вирогідність потрапити на якусь міну, на якусь, може це бути і розтяжка, або нерозірваний боєприпас.
Що там?
Горить.
Ліс горить. Що ж ти валяєшся? Що ж ти робиш? Ох і кішка. Курортне селище Щурове. До війни тут проживало біля 300 людей. Зараз наразі лишилося 43 людини. Здебільшого це люди похилого віку, яким потрібна допомога. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Чого ти?
Ну, раньше это ж было аж совсем другое. Люди приезжали всегда, отдыхали, суббота, воскресенье, недалеко от Донецка, на машину сел, приехал. Как бы друзья там, ну, все праздники. Это. Ну, а сейчас все, конечно, изменилось, базы разрушены, дома разрушены, у людей просто, ну, катастрофа. И они даже не представляют, как они дальше будут жить.
Щурово було в окупації 3,5 місяці, але люди кажуть, що то були 3,5 місяці пекла.
Каждый день дома горели, снаряды свистели. Мы боялись.
Здесь, слава богу, убитых не было, было только раненые люди. Ну, как пережили? По подвалам.
В евакуацію не виїжджали, тут сиділи в погребі 3 місяці. Живу з матерью, матері 75 год. Ну, конечно, на нервы это все.
Ну, мій чоловік, його Паркінсона була. Він лежачий був, боявся сильно, кричав.
А їхати не хотів. Не поїду нікуди, буду тут умирати. Ну, так і осталось, уже терпели, терпели, поки прийшли ці розвідчики, кажуть, все буде добре. <laughs> Ми плакали. Побачили, що українці. Не плачте, все буде добре, ми вас накормимо. А ми тут жах був. Україна зайшла в сентябрі 26-го, а він умер 11 ноября. Ну, серце. Він висох, висох, він нервничав, звісно.
Дуже багато розбитих будинків. І ось такі звуки дуже часто.
От зараз ходимо вулицями і все одно потрібно дивитись під ноги, тому що, ну, є ймовірність того, що можна на щось наступити, може, якийсь нерозірваний боєприпас.
Хто там лазить?
Лера.
Лера. Лерочка, <clears throat> а що ти там лазиш? Що ти там шукаєш?
Що шукаю? Чим-то неприятно пахне.
Що шукаєш? І як ти думаєш, що це може бути?
Ну, не знаю, може, тваринка якась мертва. Надо її похоронити.
Ну, є душок.
Угу.
Да, є якийсь запах такий. Біля цього будинку дуже різкий, неприємний запах. На жаль, такий запах, коли розлагається тіло. Але ж ми нічого не знайшли, тому сподіваємося, що це якась собака чи, може, їжачок.
Знайшли собаку мертву, мабуть, була безпритульна. Але в кадр ми її показувати не будемо із-за моральних принципів. Тому це сьогодення нашого життя.
Як протікає ваше подружне життя?
Це класно.
Точно?
Так.
Які плани?
Далі допомагати людям.
Да?
С пенсии я по инвалидности получаю там 2300, ну, мати 3. Поэтому уже конец месяца, а грошей нема.
У нас немає транспорту, немає ні автобуса, ні світа. Ну, страдаємо, то що, ну, дай Бог, щоб не прилітало.
Уже третій рік немає електрики. Бачите, все висить, все розбито та побито.
Люди всього лишені, всього.
2 года ни света, ничего, люди огороды не могут поливать, антисанитария, холодильников нет. Ну, вот такая беда у нас.
Коля,
Дід Василь.
приємно дуже.
Дуже приємно.
Як у вас тут справи, діду?
Ну, що я можу сказати?
Терпімо, було хуже. Слава Богу, що наші зайшли.
Да, Василий Константинович, это первая украинская группа разведывательная, зашла к нему и столкнулись с ним в огороде. И говорит, ну, там своим языком, дед, типа, молчи. Он говорит, да, да, да. И, ну, там приносил ему воды, там, ну, очень такой правильный он у нас человек.
А коли ж були вже тут, ми пережили окупацію, то чуть.
А що там було?
Ой, ну, їсти не було що. Саме головне.
Спасибо Ренату Леонидовичу, что привезли от его имени гуманитарную допомогу. Как бы люди нуждаются у нас действительно, потому что люди живут пенсионного возраста, все как бы нуждаются.
Ну, що я можу сказати? Я, якщо сказати відверто, то на ній тільки живу.
Мы этим и живем, що дають.
Що він, я знаю, завжди допомагав. Ще з 14-го года тут у нас на турбазах жили біженці з Горловки там это.
Приходят, получают на каждого члена семьи с тачечками и уходят. Не собираем это людей сразу, потому что были у нас печальные не в нашем селе, слава богу, но в районе были печальные случаи, когда люди приходили и в тот момент били по ним целенаправленно.
Все, батя, давай.
Я дякую, дякую вам.
Пока.
Дякую за все, що
Давайте. Пока-пока.
Удачи, благополучия вам.
вислали старого.
Спасибо.
Щасливо.
Спасибо большое Ринату Ахметову за его помощь. И вам спасибо, что вы привозите нас, не забуваєте нашу деревню.
Закінчили в Щуровому, будемо їхати далі. У нас дуже важлива місія, і я вам зараз покажу, що то за місія. Привезли набори виживання на шелтер, куди вивозять людей, куди приїздять люди з Донеччини, з Авдіївського напрямку, з Мар'їнського напрямку. Тобто саме тут жіночки будуть з наборів готувати для них їжу, тому що люди приїздять виснажені. А що ви готуєте для цих людей?
Люди дуже полюбляють картоплю, котлетки і м'ясне. Пиріжки ми їм стараємося з різними начинками готувати. І печемо самі хліб. Дуже люблять свіжий хліб.
Рінат Ахметов, він дуже вірно робить, тому що тут людей дуже багато.
Люди дійсно, бува, приїжджають вообще з одним тільки пакетиком і все.
Їм допомога дуже потрібна, вони нуждаються в неї.
Люди виїздять сюди хто на чому. Ось за моєю спиною чоловік, який втратив ногу в Красногорівці, його будинку вже немає. Їхати йому нікуди. Там згоріло все.
Капець. 11 квітня мінно-вибухова.
Мінно-вибухова травма, і ви втратили ногу, так?
Так.
А як це було?
Та в місті Красногорівки там.
Ну, як?
Не буду я розказувати.
Страх, сострадание, вот, особенно последняя бабушка, слезы.
Куди поділася бабуля?
Бабулю, яка сама пішки йшла з Очеретина, забрала її внука, забрала в село. Вона на палку, як виходила, на палку вона брала обикновенну палку і на неї опиралася. То їй були ці палички, які їй дали.
А це хто у вас?
Це наші жителі.
<laughs>
То вона не знала, яку палку їй взяти з собою.
Ось ця паличка <laughs> одна з двох, бабуля її залишила тут. Ну, напевно, щоб, може, інші люди користувалися. А оцей, це навіть можна назвати яким-то артефактом, тому що з цією паличкою ця бабуся виходила з Очеретиного.
У шелтер в тому числі ми заїжджали, ми хотіли там... Дякую. Ми хотіли там застати Лідію Степанівну, це бабуся 98 років, яка вийшла пішки з Очеретиного. Тому, а її забрала онука сьогодні. Тому зараз ми їдемо до них додому у село в Покровському районі.
Чого ви тільки одну з собою забрали? Чого дві?
Ні, там дві, давай.
Ні, новая. Чого ви тільки одну забрали з собою?
Ну, на що мені дві?
Ну так дві було б, дві нові. А так одна стара, одна нова.
<laughs> Ні, то може ще такий, хто буде, як я, і йому за цю палку.
А, йому достанеться, да? Ну все, хорошо, пусть там на шелтері буде і йому достанеться.
Ой, ой.
Я когда еще говорю, выезжайте, и маму хотела, говорю, выезжайте, и бабушку тоже, ну, понимаете, ждали, что будет все хорошо. До последнего ждали.
Оце пройшла знову із Очеретино і до того, до нового це що, і падала, і
Та ми знаємо, да.
Там просто, можно сказать, даже ад. Люди лежат убитые, их никто не забирает. Просто лежат.
По улицам, во дворе, на улице.
По улицам, и во дворе даже лежат, никто их не забирает. Там просто ужас какой-то.
пальці болять. Вже тихенько ходив. Ну нічого, трошки віддихну, може, полегше.
Многие просто, вот, ну, тоже старые люди, говорят, а куда я поеду? Это мой дом. Куда я поеду? Кому я нужна вообще?
Ахмед, одварим, масличко туди.
Угу.
Ой, спасибо. Дай Бог їм здоров'я. Ой-ой-ой, буду двигатися потроху.
Да. Все, пока.
Давайте.
Ой.
Що там вона, як вона?
Бабушка еще огород копать, штык лопаты сама и сажает его даже, убирает сама.
Тобто вона зараз приїхала до вас, і ви її зараз тут так, ти нам вот это.
Да, сейчас сразу в огород ее. <laughs>
<laughs>
Работай домой.
Да.
Правильно. Закінчили в Донецькій області цього разу. Їду звідси з відчуттям, з дуже гарним відчуттям, що я зробив дуже багато гарних, добрих справ. І фонд Ріната Ахметова буде продовжувати робити добрі справи там, де на це чекають люди.